Друзі, усім привіт! Є ось в продажі такий трактор Т-70. Продає мій сусід Тарас. Каже: Андрій, прийди, зніми відео, опублікуй в себе на каналі. Може, хтось, схоче собі такий трактор прикупити. Ціна на трактор 5000 доларів. І в ціну, друзі, входить ось такий ще плуг. Трьохкорпусний плуг. Це що в нас ПЛН? ПЛН 3 по 35. Ось такий ще, друзі, входить в ціну плуг. По трактору скажу, трактор 88-го року випуску, з документами повний порядок. 3 роки назад проводився капітальний ремонт, робився, друзі, двигун по мотору, по коробці, по задньому мосту, по ходовій. На сьогодні все просто в ідеальному стані. Ось так все в кабіні виглядає. Спробую вам показати. Опа, бачите. Все, друзі, в ідеальному стані. Трактор, таке враження, як тільки виїхав з конвеєра і все, як новий. Після капітального ремонту, що проводився 3 роки назад, на сьогодні, друзі, цей трактор тільки пропрацював 130 мотогодин. Мій сусід ним, обробляв десь в рік, до 1 гектара землі. Там проводив оранку, там підписив пшениці, картоплю садив. Ось бачите, тягав ось такий міжрядний культиватор, там борони, сажалку. І ось, до 1 гектара землі обробляв в рік. І от продає, бо просто каже, що йому не потрібно цей трактор. Може, хтось собі захоче його купити. Ось спробую вам показати, як він виглядає, бачите. Також ще додає Тарас, продавець, ще там деякі запчастини по ходовій. Зірочки, що каже? Башмаки.
Один бік башмаки.
Башмаки. Я залишу номер телефону, друзі, десь тут спробую додати у відео і ще в описі буде під цим відео. Беріть, дзвоніть, питайте, цікавтеся. Тарас вам все розкаже. Ось такий, друзі, двигун, бачите, все сухенько, нічого ніде не підтікає. Ось як ззаді виглядає. Тяговий клас 2.0, так? Він за ЮМЗа, за МТЗ-80, за 82 він є сильніший. Може, хтось хоче собі там на господарство проводити оранку, не знаю, міжрядну обробку добре ним проводити. Ну, там, може, хтось сади має, на сади багато кажуть, що купляються трактори. В ліс, не знаю, там дерева тягати.
Ось так, ось такий, друзі, трактор. Запускається з пускача, пускач запускається стартером і пізніше пускачом запускаєте двигун. І все з кабіни. Ось такий, друзі, тракторець. Та то нічого страшного. А ну ще раз покажу, як він виглядає в кабіні. Бачите, друзі, все просто майже в ідеальному стані. Ось так, подивіться. Все ось сидушка, все збоку. Передачі, Тарас, все добре. Гідравліка, все працює.
Нічого не вибиває, все буде.
Нічого не вибиває. Це по трактору. І ще, друзі, Тарас продає ось таку сажалку. Чотирьохрядну, так? Ось така. Як вона називається?
СМ4Б.
СМ4Б. Ось, друзі, така ще є сажалка. Ціна 500 доларів. Ось цієї сажалки. Також він її там перебрав щось рік чи 2 роки назад. Пам'ятаю. Підшипники все поміняв. Теж в ідеальному стані все працює. Засипаєте картоплю і їдете працювати. І продається, друзі, ось такий ще міжрядний культиватор, так?
СМ4, той, кон 2,8.
Кон 2,8. Ціна? Ціна 500 доларів. І в комплект йдуть ще йожики. Ну, їжики чи якось правильно. Ось такий, друзі, цей культиватор. Бачите, вам спробую показати. Якщо хтось хоче собі детально подивитися. Ось такий культиватор. Ще сажалку спробую показати. І ще, друзі, вам зараз спробую додати відео. Декілька відео, як цей трактор працював в роботі. Зараз подивитесь. Хто хоче купити, я залишаю номер телефона Тараса. Беріть, дзвоніть, питайте, цікавтеся. Все вам візьме, розкаже. Бачите, друзі. Все стоїть, просто треба тільки працювати. А посадити в рік там 15-20 соток картоплі і тримати таку сажалку, це трохи виглядає смішно. Ось якось так.